Це відео я почну з фінального кадру. Але чому, запитаєте ви? Тому що до кінця відео глядачі дивляться дуже рідко, а мені так хочеться вам показати цей пейзаж. Але фінальну промову я все залишу на кінець. Все, починаємо. І перша наша зупинка – Бергамо. До нашої квартири на озері Комо їхати дві години, тому ми вирішили махнути на каву до міста. Перше враження про Бергамо – як тут можуть мешкати аж сто двадцять тисяч людей. Місто ж таке маленьке. До речі, ті, хто подорожують Італією, мають знати, що Північна Італія – це Швейцарія на мінімалках. Кажу одразу, якщо ви дивитесь це відео на телефоні, десь плаче один Андрій, який все це знімав на камеру і готував кожен кадр під великий екран. У зв'язку з тим, що Ліза в мене є експертом в пошуку популярних кафешок, можу сміливо рекомендувати Муру-Муру кафе, бо гофру з кавою мені зробили пресмачнішу. Ну і, хто з вас уважно дивиться відео, вже помітили особливості цієї Італії? Даю вам ще один шанс. І... правильно, сміття немає, взагалі, чистота. Сідаємо в машину і через тридцять хвилин дороги швидше сорока кілометрів на годину я вже не їхав, тому що ми роздивлювалися все за вікном. І перша наша зупинка була навпроти містечка Манделло де Ларіо. Це місцева комуна в провінції Лечо. двадцять років тому чисельність міста була всього дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири людини. Але славиться Манделло де Ларіо фабрикою Мото Гузі, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот двадцять першому році і яка, на хвилинку, є однією з найстаріших мотоциклетних фабрик у світі. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року флагманом компанії є повздовжньо розташований двоциліндровий В-подібний двигун з повітряним охолодженням і кутом відкриття циліндрів у дев'яносто градусів. А он там справа вже можна побачити відоме на весь світ Белладжо. Поїхали туди. У зв'язку з тим, що ми з Бергамо їдемо своїм автомобілем, ми потрапили до Белладжо, а із Белладжо нам треба якось потрапити на інший берег Комо. Ось так, власне, виглядає переправа на інший берег. Ех, безцінні емоції. Для всього іншого є MasterCard. Хоча в нашому випадку це була віза. Час повертатися до автомобілю, тому що ми причалюємо. І практично через двадцять хвилин серпантину ми прибули до місця призначення, яке має романтичну назву Аквасерія. Так, це вид з нашого балкону. Хочете назву квартири? З радістю поділюся нею в коментарях. Ця трьохкімнатна квартира обійшлась нам в п'ятсот п'ятдесят євро. І без жодного сумніву можу сказати, що ми взагалі не пошкодували, що приїхали саме сюди.
Перш за все, я, звісно ж, хотів подивитися, як виглядає місто з висоти польоту птаха. Знаходиться Аквасерія навпроти Беллано. Місто належить до комуни Сан-Сіро з населенням у тисяча шістсот дев'яносто три мешканці. Початок існування цієї комуни лежить у чотирнадцятому столітті, хоча юридично вона з'явилась тільки у дві тисячі другому році. В комуні залишилося декілька костьолів і храмів шістнадцятого і сімнадцятого століття. Взагалі в кожному поінті на озері Комо відчуваєш себе у минулому, тільки у дома провели електрику та інтернет. Саме тому ці місця так люблять Джордж Клуні, Мадонна та інші відомі селебриті, у яких тут свої вілли. До речі, про ціни на ці вілли поговоримо у Менаджо. Повірте мені, ви будете у шоці від кількості нулів. В містечку немає магазинів, супермаркетів чи інших благ цивілізації. До найближчого супермаркету десять хвилин авто. Ось чому над нами так часто пролітали приватні літаки і гвинтокрили. Але в Аквасерії є магазин з вином, причому ціни там були доволі помірні. Так і запишемо. Пріоритети мешканців Аквасерії – вино. Тут ви теж можете знайти декілька чистих пляжів, на одному з яких є міні-водоспад. А тепер декілька слів про Беллано. Це провінція Лечо в регіоні Ломбардія з населенням у три тисячі триста мешканців. За рік у середньому це місце відвідують приблизно сто п'ятдесят тисяч людей. Що в нього такого привабливого, запитаєте ви? В Беллано є природна ущелина, утворена водою між скелями. Орідо, а саме так називається ущелина, створена приблизно п'ятнадцять мільйонів років тому у результаті ерозії потоку Піоверна і льодовика Адда. Про це диво у своїх творах згадували Стендаль, Якоб Вецель, Болдоні і Андреа Віталі. Назва Орідо пов'язана з міфологічними фігурами, що прикрашали фасад храму Кадель-Диявол. За легендою, тут проводилися сатанинські обряди і вечірки. Підземля тунелі Орідо також використовувались мешканцями міста, щоб ховатися від патрулів під час комендантських годин у часи австрійської окупації. Ще не заснули? Бо все цікаве у нас попереду.
І другий наш день починається з того, що ми поїдемо на найвідоміше місто озера Комо. І як ви вже здогадалися, це місто Комо. Поїхали!
Від нашого затишного містечка до Комо їхати приблизно годину. Ми із захопленням роздивлювалися види, які проїжджали, а коли зрозуміли, що їхати нам всього сорок кілометрів, так, треба витратити годину часу на сорок кілометрів дороги, то зробили висновки, що час тут дійсно зупиняється.
Місто Комо заснували у сто дев'яносто шостому році до нашої ери, але, на жаль, з тих часів взагалі нічого не залишилося. Але зараз можна зайти в одну з середньовічних будов і магазин шовку, тому що Комо є одним з найвеликих виробників шовку в світі.
Виправлю сам себе.
Перша назва міста – Комум. Є велика вірогідність того, що походження міста була гальським, і саме у тисяча дев'ятсот третьому році до нашої ери Комо офіційно стало частиною Римської імперії. Цікаво, що саме по вказівці Юлія Цезаря місто знаходиться біля озера, і згодом історія почала його пов'язувати саме з озером Комо. Всю свою історію мешканці Комо конфліктували з Міланом, і вже після примирення, яке відбулося у тисяча сто вісімдесят третьому році, Комо почало свій розвиток як самостійне місто. З тих часів основою господарства цих територій стало виготовлення шовку і шерсті. А у тисяча чотириста сімдесятих роках Комо став одним з перших у Італії центрів друкарства. Зараз на ваших екранах Дуомо ді Комо. Початок будівництва було датовано тисяча триста дев'яносто шостим роком, а його кінець у тисяча сімсот сімдесятому році. Дуомо ді Комо вважається останньою готичною катедрою в Італії. В інтер'єрі катедри є серія з дев'яти особливих гобеленів, витканих наприкінці шістнадцятого століття у Флоренції, Феррарі та Брюсселі.
Ось ще декілька цікавих фактів про озеро Комо. На цьому озері знаходиться приблизно тридцять мальовничих містечок. До речі, в озері можна купатися і ловити рибу. Але, на жаль, ми приїхали сюди в червні, і вода ще не прогрілася, тому що це альпійське озеро, і в ньому багато холодних течій.
В адміністративній одиниці Комо населення складає приблизно дев'яносто тисяч людей, що доволі цікаво, бо на променаді візуально туристів було не менше. В Комо дуже багато туристів з Швейцарії, і це не дивно, тому що до найближчого міста Швейцарії всього п'ять кілометрів. Швейцарське місто Чіасо знаходиться буквально біля озера. Кордони між країнами, звісно ж, доволі уявні, тому і проблем у перетині немає ніяких.
Озеро Комо є третім по величині і найглибокішим озером Європи, але другим по величині у Італії. До речі, озеро Комо є найстарішим у світі, тому що пам'ятає ще ледовиковий період.
І ось тут я би хотів знову повернутися до теми чистоти у північній Італії. Я, як людина, яка була вже всюди у південній Італії, можу сказати, що по відчуттям я ніби потрапив до іншої країни. По-перше, всюди чистота. По-друге, повна відсутність афроамериканців, які бісять своєю нахабністю. І по-третє, це клімат. Навіть дихати легше. Тому можу вже зараз сказати напевно: Тіамо – північна Італія. Південна, ну теж Тіамо, але тільки через присутність моря. Ми, як завжди, зайшли поїсти до кафешки, яку я цього разу рекомендувати не буду. Мені вона не сподобалася.
Я міг би розповісти ще багато цікавих фактів про Комо, але хочу, щоб ви запам'ятали це місто саме з цього оглядового майданчика.
А тепер переходимо до розділу з віллами і починаємо з менш відомої вілли Карлотти, яка знаходиться навпроти Белладжо. Вілла Карлотта була побудована у тисяча шістсот дев'яностому році для міланського банкіра. Після цього вона ще декілька разів була передана іншим особам. Ця вілла – це must-have для кожного, хто приїжджає на озеро Комо, тому що тут просто неймовірна краса.
І ось хто вас чекає одразу при вході до вілли. Круті ручні черепашки, які ніжаться на сонці і мальовничо плюхаються до води. Якщо хочете отримати естетичне задоволення, то раджу вписати в браузері вілла карлота крапка іт. Прекрасний презентаційний сайт з відео і з інтер'єром вілли всередині. А я краще вам покажу, як вона виглядає ззовні. Історія вілли починається у тисяча шістсот дев'яностому році, коли Джорджо Клерічі вирішив заснувати маєток на спадковій землі на березі озера в Тремеццо. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році маєток отримав свій початковий вигляд, а у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році вперше згадується сад поблизу вілли. Сім'я Клерічі має коріння з північної Італії, яка стала доволі успішною у торгівлі шовком. Остаточний вигляд вілла отримала у тисяча сімсот сорок п'ятому році завдяки зусиллям правнука Антуана Джорджіо Клерічі. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році ця вілла перейшла у власність благодійного фонду і до цього моменту залишається під його опікою. Перлою цієї вілли є ботанічний сад. Він займає площу близько восьми гектарів і складається з різних розділів. Безпосередньо навколо вілли, у бік озера, а також італійський сад з апельсиновими та камелієвими деревами. На схилі розкинувся рододендрон і сто п'ятдесят сортів азалій. На території також ростуть кедри, пальми, секвої, платани та інші екзотичні рослини. Я думаю, тут ви зможете відчути справжній дзен, навіть якщо не знаєте, що це таке. Перед головною зіркою цього відео я би хотів виділити трохи часу на місто Санта-Марія Реццоніко. Це мальовниче містечко розташовано вздовж берега озера біля гори Бреганья. Колись тут було рибальське село, в якому було знайдено стародавній кам'яний знак, присвячений богу Нептуну. Церква Санта-Марія Асунта була побудована у шістнадцятому столітті та має готичні арки на своєму фасаді. Профіль Санта-Марія Реццоніко підкреслюється видатним замком. Важка кам'яна конструкція, вежа та зубчатий дах створюють вражаючий вигляд. Поруч із замком знаходиться вілла Каміла, яка була побудована у тисяча вісімсотих роках.
Ну що ж, приступаємо до вілли, про яку знають всі, хто подорожує на озеро Комо. Вілла Бальб'янелло. Знаходиться всього у десяти хвилинах від Менаджо і двадцяти хвилинах від Аквасерії. І перше, що нас зустріло при вході, це черга. Так, це доволі популярне місце, тому навіть шістнадцять євро за вхід нікого не лякає.
Нарешті ми потрапили до вілли Бальб'янелло, в якій знімалися Star Wars і Казіно Рояль Джеймс Бонд. Але не робіть таку саму помилку, як ми. Купіть білети онлайн, тому що ми стояли в черзі годину.
На касі ви отримуєте проспект, в якому буде сказано, що ви можете пройти звичайною дорогою і за п'ятнадцять хвилин потрапити на віллу, або можете піти через сади і ліс, і ваша подорож до вілли буде складати сорок п'ять хвилин. Обирати вам. Перше, що вас зустріне, це приміщення, де можна подивитися історію цього місця. Але ми сюди на телевізор дивитися приїхали, тому одразу направилися до саду. Цей клаптик землі фантастичний, скажу я вам. Щось неймовірне. Я багато де побував, але тут відчувається, що місце це незвичайне.
Історія цього місця починається у тисяча сімсот дев'яносто першому році, коли кардинал Доріні купив територію поблизу до цієї віли. І вже потім зрозумів, що це місце можна зробити витвором мистецтва, яким і стало воно зараз.
Виправляюся. Все ж історія почалася з тисяча сімсот вісімдесят третього року. Саме ця дата вказана на проспекті. Треба сказати, що спочатку на цій території була будівля монастиря, але кардинал вирішив, що зміна призначення йому піде на користь. І я не можу з ним не погодитися. Після смерті кардинала у тисяча сімсот дев'яносто шостому році віла перейшла до його племінника Луїджі Поро Ламбертенгі. Саме з цього року віла була центром республіканської діяльності та зустрічей італійських патріотів. Серед гостей Ламбертенгі на віллі був письменник Сільвіо Пеліко, який навчав синів Ламбертенгі. У тисяча вісімсот двадцятому році Пеліко був заарештований австрійським урядом, і Ламбертенгі був змушений переїхати до Бельгії. Через рік Ламбертенгі продав віллу Джузеппе Вісконті. Він облагородив сад і лоджію. Донині балюстрада перед монастирем несе емблему Вісконті у вигляді змія з людиною в пащі. Поступовий занепад родини призвів до того, що вілла втрачала свою красу понад тридцять років. Напередодні Першої світової війни віллу вперше побачив американський бізнесмен Батлер Еймс. Він зробив пропозицію придбати її у родини Вісконті, але спочатку отримав відмову. Він продовжував повертатися з все більшими грошовими пропозиціями, поки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році йому не вдалося отримати право власності на віллу.
Якщо у вас достатньо грошей, на віллі Бальб'янелло ви можете взяти шлюб. Акурат в цей момент зараз там розписуються люди, тому нас туди не пускають. І ви повинні розуміти, що багато грошей – це значить або мільйонер, або мільярдер.
До речі, у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року на віллі відбулося весілля індійської кінозірки та відомої пари Боллівуду Ранвіра Сінгха та Діпікі Пакудоне.
Повертаємося до історії. Цією віллою американський бізнесмен володів до своєї смерті. Еймс повністю відремонтував віллу та зробив сад ще більш мальовничим. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році спадкоємці Еймса продали віллу досліднику графу Гвідо Монзіно. Він був керівником першої італійської експедиції, яка піднялася на гору Еверест. У той час, як Монзіно залишив зовнішній вигляд практично без змін, він повністю оздобив інтер'єр вілли, встановивши артефакти, придбані під час його експедицій. Після вбивства Альдо Моро у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Монзіно почав турбуватися про свою безпеку і додав систему прихованих проходів на території садів. Останній власник цієї вілли помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році та залишив віллу фонду італійської атмосфери. У дві тисячі шістнадцятому році фонд реалізував проєкт вартістю у чотириста тринадцять тисяч євро з відновлення та покращення причалу вілли, встановлення нових вивісок, нових систем безпеки, аварійного освітлення та інше. Вже довгий час вілла є одним з найпопулярніших місць на озері Комо. Щороку сотні тисяч туристів летять на Комо саме заради неї.
А це місце на віллі, можливо, найвідоміше, тому що тут знімалася сцена з фільму «Джеймс Бонд. Казино Рояль» з головним актором Джеймсом Крейгом.
Звісно ж, Крейг Деніел так хотів спіймати момент, коли практично не було людей у кадрі, що навіть вигадав нового актора. На віллі, зокрема, знімали фільм «Місяць біля озера», а також вона використовувалася для сцен у фільмі «Зоряні війни. Епізод два. Атака клонів», де замість справжнього зовнішнього вигляду будівлі використовувалися комп'ютерні зображення. Що у нас там залишилося? Менаджо. Зараз дізнаєтесь, скільки коштують вілли в цих краях.
Останній наш вечір на озері Комо ми проведемо в селище Менаджо, яке...
На жаль, у реальності ця арка з водоспадом виглядала значно краще, ніж на відео, тому дубль номер два.
Останній вечір на озері Комо ми проведемо в селище Менаджо, яке знаходиться навпроти Белладжо. Це атмосферна маленька деревушка, яку я зараз буду намагатися відзняти.
Місто є доволі популярним туристичним центром. Населення складає трохи більше трьох тисяч осіб. Під час десятирічної війни у дванадцятому столітті містечко було ворогом Комо, через що і піддавалося грабежам і руйнуванням. До тисяча п'ятсот двадцять третього року Менаджо мав стіни, які захищали мешканців під час збройних конфліктів, але їх повністю зруйнували швейцарці. Офіційна сторінка міста хизується фактом, що тут є декілька історичних пам'яток, але вони будуть вам цікаві, можливо, тільки якщо вам за сімдесят, тому що виглядають вони як каміння. Просте каміння, на яких щось написано. Нічого цікавого. В історичному центрі знаходиться площа Гарібальді і церква Святого Стефана, яка стоїть там вже більше чотирьохсот років. Зовсім поруч є порт і набережна.
Можливо, найвідомішим фактом про Менаджо є те, що саме через це місце Муссоліні намагався тікати із Італії. В сорок п'ятому році він тут переховувався у школі, але наступного дня його спіймали партизани.
Сам себе доповню. Мова йдеться про двадцять сьоме квітня сорок п'ятого року. Ми вирішили поснідати піцею в одному з затишних кафешок з прекрасним видом на озеро. Вид одобрюємо, піцу – ні. А тепер готуйте свої гаманці, бо зараз озвучу прайс не вілли. Місце номер три. три мільйони. Місце номер два. чотири мільйони двісті. І перше місце – десять мільйонів євро. Ну що, яку обираєте? Не знаю, як вам, але мені підходить вілла Модерна. Хто б міг подумати, що у місті, в якому населення три тисячі людей, вілли коштують мільйони євро.
Містечко дуже маленьке. Мені здається, його можна обійти буквально за одну годину. Вже на досвіді можу сказати, що воно практично не відрізняється від інших італійських малих містечок. Тому відзначаємо галочкою чергове наше місце і їдемо додому.
Під кінець нашої подорожі ми вирішили спробувати поплавати на пляжі біля нашої квартири, але вода для нас була дуже холодна. Ось і підійшли ми до фінальної промови.
Я довго думав про те, що я маю сказати у фінальній промові, але вирішив, що цей пейзаж все скаже за мене.
Подорожуйте, бо воно того варте.